Все-таки це дало змогу стримати першу хвилю падалиці соняшника. Препарат настільки добре спрацював, що тут немає ніякої ні економічної, ні біологічної доцільності додаткового внесення гербіцида. Ми посилюємо роботу саме по багаторічних бур'янах.
Ми знаходимося на АгроАрені в Тернопільській області і хотілося б відразу перейти до наших систем захисту, гербіцидного захисту кукурудзи. Сергій, скажіть, будь ласка, один з найновіших наших продуктів Мерлін Флекс Дуо використовувався, наскільки я знаю, цього року на ділянках тестувався. Яка була особливість його використання в цьому році? І якщо порівняти з минулим роком, чим відрізняється ефективність використання цього продукту в цьому році в минулому?
Звичайно, Сергій, використання будь-якого продукту залежить від погодних умов того чи іншого року. Якщо в минулому році в нас весняний період характеризувався прохолодними погодними умовами і достатньою кількістю вологи у верхньому шарі ґрунту, то в поточному році умови були кардинально протилежні, відповідно, вологи практично не було і робота продукту була дещо іншою. Значить, зокрема, якщо говорити про ґрунтову схему використання даного препарату, то в минулому році на наших демопосівах він показав досить потужний результат, і ми практично мали його ефективність на рівні 90%, то в поточному році його ефективність була на рівні десь 50%, але все-таки це дало змогу стримати першу хвилю падалиці соняшника в кукурудзі, і далі наступні хвилі ми змогли підчистити нашим відомим перевіреним препаратом Майстер Пауер в нормі 1,5 літра на гектар. Зокрема, 3 травня вносився тут Мерлін Флекс Дуо в нормі 2 літра на гектар, і 1 червня вносився препарат Майстер Пауер в нормі 1,5 літра на гектар. Ми можемо подивитися, що за рахунок роботи двох продуктів ми бачимо абсолютно чисті на сьогодні міжряддя кукурудзи.
Сергій, дуже дякую. Дійсно, візуальний ефект дуже гарний. А тепер хотів би ще запитати, скажіть, будь ласка, наскільки відомо, Мерлін Флекс Дуо також можна використовувати як посходово. Яка різниця була в цьому році використання його посходово і ґрунтовою схемою?
Ну, давайте, щоб ми це не розказували теоретично, перейдемо на ту ділянку, де він вносився якраз в фазі двох листків кукурудзи, і подивимося, як дійсно він спрацював саме під час страхового внесення. От я прошу сюди зайти в цей варіант.
Ось саме на цьому варіанті 16 травня вносився препарат Мерлін® Флекс Дуо в нормі 2 літра на гектар посходово. І відповідно в цей період посів був вже зашитий падалицею соняшника. Але на сьогодні ми бачимо результат, що фактично тут абсолютно також чисті міжряддя, десь є поодинокі, ну, я думаю, що це 0,01% десь рослин соняшника, які лишилися, тобто не були присутні в посіві на момент внесення Мерліна Флекс Дуо. Все решта практично препарат проконтролював. Схемою демонстраційного досліду тут ще передбачалося внесення майстра Пауера по шостому листочку кукурудзи в фазу BBCH 16, але препарат настільки добре спрацював, що тут немає ніякої ні економічної, ні біологічної доцільності додаткового внесення гербіцида. Тому загальний висновок по даному продукту, як і в минулому році, так і в поточному, все-таки більш стабільно препарат працює і, скажімо, надійно при страховому внесенні.
Сергій, дуже дякую. Це дійсно вражаючі результати, враховуючи те, що і кукуруза виглядає дуже гарно, і бур'яни проконтрольовані на високому рівні.
Я хочу зазначити, що в умовах господарств рідко кому вдалося навіть за два рази ефективно проконтролювати падалицю соняшника, тоді як в нас вдалося цим препаратом проконтролювати за рахунок одного внесення.
Це зробити за один раз. І відразу виникає логічне питання про ще один продукт, який так само використовується посходово, це продукт Лаудіс. Розкажіть, будь ласка, про його можливості, наскільки гарно він контролює перерослі бур'яни та складно контрольовані бур'яни.
Дійсно, це досить такий цікавий продукт в нашому портфоліо, і в цьому році він, в принципі, виступив, як на мою думку, своєрідною палочкою-виручалочкою для багатьох сільськогосподарських товаровиробників, оскільки в зв'язку з посушливими умовами багато гербіцидних продуктів недоконтрольовували, зокрема такий бур'ян, як лобода біла, який в таких умовах сформував потужний восковий наліт. І за допомогою Лаудіса вдавалося його забирати все-таки, ну, скажімо так, в пізніх фазах розвитку. Відповідно, продукт, крім лободи, контролює інші складні бур'яни, зокрема амброзію полинолисту, яка в нас є проблемою в багатьох господарствах Чернівецької області, Закарпатської області. Відповідно, цей продукт вирішує цю проблему. Крім того, він може контролювати і ваточник сирійський, досить потужно зупиняючи його вегетацію, та фактично багато багаторічних бур'янів, зокрема берізку польову, далі Осот рожевий, так.
Дуже цікаво подивитись ділянки, де був використаний лаудіс, щоб дійсно переконатися в ефективності.
Ну, давайте перейдемо на той варіант, де був у нас лаудіс внесений моно. І в нас ще є також комбіноване внесення даного продукту, звичайно, можемо побачити їх роботу. Ось саме ця ділянка, де препарат лаудіс вносився в фазу BBCH-16 для підчищення тих бур'янів, які залишилися після внесення гроділа Максі, який тут використовувався у фазу BBCH-12, тому що це також тут попередник соняшник, і першу хвилю ми забирали саме гроділом Максі в нормі 0,11 літра на гектар. І вже в фазу 6 листків 1 червня внесли лаудіс, і він фактично забрав всі наступні хвилі соняшника і лобода, щириця, інші види гірчаків були у нас присутні в даному посіві. Він практично повністю виконав свою роботу.
Такий широкий спектр бур'янів і плюс до того ще падалиця соняшника, дійсно, яка будь-якого соняшника, всіх видів, так, і технологій вирощування, тобто гарно контролюється лаудісом на високоефективному рівні. Дякую дуже. І наступним запитанням, скажіть, будь ласка, мені відомо, що лаудіс використовувався також разом із аспектом ПРО. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про цю схему.
В принципі, в цій схемі лаудіс використовується в нормі 0,35 кг на гектар, тобто, якщо повна норма 0,5, то в суміші з аспектом ПРО ми використовуємо 0,35 кг на гектар і аспекта ПРО даємо 1,5 літра на гектар. Що воно допомагає? Насамперед пришвидшує роботу продукта. Зокрема, якщо ту саму падалицю соняшника сам лаудіс буде забирати так візуальні ефекти, вже кінцеві ми побачимо там через тиждень, то при роботі в даній суміші через 4 дні ми бачимо вже ефективну дію. Крім того, ми посилюємо роботу саме по багаторічних бур'янах, посилюється спалююча дія і на берізку польову, і на осоти, навіть на полини, і білий, і чорний. Дана суміш діє досить ефективно, і той самий ваточник сирійський буде більш інтенсивно спалюватися при сумісному їх внесенні. Зокрема, ми можемо от напроти перейти на ділянку, подивитися. Тут одноразово використовувалася схема саме Лаудіс плюс Аспект Про в тих нормах витрати, які ми озвучили, і ми бачимо ідеально чистий посів.
Фаза BBCH-16 вносилася дана суміш, ідеальна робота продукту.
Добре, зрозуміло. Тобто це такий пришвидшений варіант дії з більш широким ефектом, спектром дії, так?
В принципі, так, і я би його назвав навіть пожежним варіантом. Хоча, звичайно, кукурудза – це не та культура, яку необхідно доводити до стану, що вже необхідно використовувати пожежні варіанти.
Сергій, дякую, дуже зрозуміло по схемам гербіцидного захисту. Підкажіть, як же боротися із лускокрилими шкідниками в кукурузі?
Звичайно, Сергій, це є в окремі роки досить серйозною проблемою, особливо на тих полях, де кукурудза висівається 2, а то й 3 роки підряд або межує із минулорічними посівами кукурудзи. Там цей шкідник може завдати відчутної шкоди, зокрема, це і бавовникова совка, і кукурудзяний стебловий метелик. До речі, хочу сказати, що на вихідні я вже в пастках спостерігав поодинокі самці даного шкідника, тобто вже в цьому році досить рано розпочався літ. Відповідно, якщо через 10-14 днів це вже буде масове відродження гусениць даного шкідника, відповідно, необхідно буде раніше приступати до захисту. Зокрема, у нас є такий продукт, як белт, який в нормі від 120 до 150 грам на гектар ефективно контролює даного шкідника, причому період захисної дії його складає до 30-35 діб.
Угу. Сергій, скажіть, будь ласка, мені відомо, що в умовах Західної України також є особливість: у другій половині вегетації на кукурудзі з'являється проблема із фузаріозами на рослинах. Яким чином її можна проконтролювати і чи можливо об'єднувати обробки фунгіцидні з інсектицидними?
Ну, звичайно, якщо фази розвитку співпадають щодо контролю шкідливих об'єктів, можна, звичайно, об'єднувати. Але хочу зазначити, що, звичайно, в умовах, якщо в нас друга половина вегетації супроводжується вологою погодою, тобто випадають часті дощі, ґрунт перезволожений, в таких умовах в нас спостерігається розвиток на кукурудзі фузаріозних хвороб, зокрема фузаріозних кореневих гнилей, прикореневих гнилей, а також фузаріоз качанів. Зокрема, в минулому році спостерігали на окремих полях таку картинку. Відповідно, по наших спостереженнях, наших дослідженнях, для контролю даних проблем ефективним є препарат ФОКС, який в нормі 0,6-0,8 літра на гектар при застосуванні в фазу викидання волоті, якраз тоді, коли використовується інсектицид Проти стеблового метелика, наприклад, досить ефективно контролює, зокрема, фузаріоз качанів. Тоді, як, наприклад, при кореневій гнилі стеблові, краще контролювати саме ось цю фазу, тобто коли кукурудза має 12-14 листків. Тобто, якщо б на даний час у нас ґрунт би був вологий або навіть перезволожений, то фокс я б рекомендував вносити навіть двохразово, тобто 0,6 в фазу 12-14 листків і ще 0,6 саме в фазу викидання волоті, цвітіння качана відповідно. В минулому році застосування фокса в такій комбінації давало змогу отримати додатковий збір зерна з гектара від 3 до 6 центнерів.
Сергій, дуже дякую за ґрунтовні відповіді. Наразі у нас все.
Дякую за увагу.